Всім привіт! Сьогодні маємо нагоду випробувати засіб для заморожування Kontakt Chemie FREEZE сімдесят п'ять. Доволі поширеною причиною збоїв у роботі обладнання є перегрівання. Щоб знайти місце несправності, деколи доводиться докласти багато зусиль та витратити багато часу. За допомогою FREEZE сімдесят п'ять можна швидко знайти місце перегрівання. Це може бути коротке замикання або інші пошкодження електричних кіл. Якщо не вдаватись в подробиці, до складу засобу FREEZE сімдесят п'ять входить суміш зріджених газів. Вони миттєво випаровуються з поверхні плати і не залишають слідів, а поверхня, в свою чергу, швидко охолоджується. Засіб охолоджує поверхню до мінус сорока п'яти градусів. Засіб не проводить електричний струм, засіб незаймистий та безпечний для різних матеріалів. Застосовують FREEZE сімдесят п'ять для пошуку пошкоджених компонентів, для тестування електродеталей, термостатів, у холодильниках, системах управління, термореле, електронних деталей карбюратора та систем запалення. На простому прикладі продемонструємо, як працює засіб. Замкнемо контакти батареї одним з проводів. Провід, який замикає контакти, нагрівся, в той час як інші ще замерзлі. Ця плата Arduino робоча, тому замикання зробимо штучно. Розмерзання починається саме з цього місця. Ще за допомогою FREEZE сімдесят п'ять можна легко зняти жуйку, яка приліпилась до одягу. Єдине застереження до застосування засобу: не рекомендується застосовувати FREEZE сімдесят п'ять для матеріалів, чутливих до різкої зміни температури, наприклад, це скляні вироби. Засіб FREEZE сімдесят п'ять поставляється в аерозольних балонах двісті та чотириста мілілітрів. FREEZE сімдесят п'ять та інші засоби Kontakt Chemie можна придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання ми залишимо під цим відео. Дякуємо вам за перегляд, лайки та коментарі. Слідкуйте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram. До нових зустрічей!